І ще раз повернемось до збірки «Фантастик» з підшивки «Техніку молоді». Ось я закладочки позакладав. От. Що тут гарного? Тут є розповідь про мандрівку Транс-Сахара. Як кореспондент, от навіть його ім'я одне, наш спецкор. Спецкор мається на увазі журнал «Вокруг света». Це, здається, підшивка вже з «Вокруг света», не «Техніки молоді». От. Він розповідає, як проїхали через пустелю Сахара по неіснуючій дорозі. На мапі вона була намальована як транссахарська траса, от, але вона була не побудована, там був лише розвіданий напрямок, як правильно їхати. І уявіть собі таку пригоду, що їхати треба у нікуди. Треба їхати на незнайомому маршруту, по відсутності карт. От, тобто мати якийсь обмежений запас ресурсу автівок, на нівах їхали. От. Паливо треба було з собою брати, їжу, от забагато води. В тих місцях часто губилися автотуристи, бо вони туди звертали і гинули. І ось вони повинні були проїхати і повинні були це зробити наші спецкори, типу журналістів. Вони проїхали. Вони налякали багато громадянських, гражданських лиц, які з ними поїхали. Тобто вони навіть ті, кого воно везли, боялися виходити з автівок, бо навкруги настільки дикі краї і настільки легко загубитися, що про це все написано, все це є. Але хто ж то були такі журналісти, які так відважно відправилися? От. Це, звісно, були наші розвідники під дахом. Під яким дахом? Звісно, журналістів. От бачите, ми їхали як Міжнародна організація журналістів о проведении автопробега солидарности. От. Ось їх маршрут: Гео, Мопті, Сікасо, Абіджан. І уявіть, що звичайних журналістів готували до проїзду. От, редакция выражает благодарность сотрудникам Института медико-биологических проблем Минздрава СССР, принявших активное участие в подготовке транссахарского перехода. Отак от. Звичайний обзор про якусь мандрівку, а це на самом було розвідка, чи є та дорога, чи ні. І це були гарно підготовлені розвідники. І от про таке можна було прочитати у цій літературі.